Улюбленим духівником Петра І був український священник Тимофій Надаржинський, який усюди супроводжував російського самодержця. Петро високо цінував опіку свого духівника, за що неодноразово робив йому коштовні дарунки. Легенди оповідають про дорогоцінний хрест із мощами, обсипаний діамантами, і портрет самого Петра І, щедро інкрустований коштовним камінням. Зрештою, Надаржинський отримав у дар місто, в якому сам народився – Тростянець, із навколишніми землями та кріпосними. Сам він помер і був похований у монастирі під Охтиркою. Куди ж зникли ті великі скарби, що дісталися священику від царя? Чи правда, що під численними будівлями, збудованими Надаржинським та його нащадками, існує мережа підземель? Що приховує зведений у глибоких хащах Нескучного грот німф? Спробуємо розплутати цей історичний детектив про зниклі скарби і таємничі підземелля.
На карті 1863 року в Тростянці є два кам'яних храми, цегляний завод, селітряний завод і урочище Нескучне з двома ставами.
Угу. А я читала на одному з історичних форумів, що ось ці будівлі в центрі з'єднані з гротом німф підземним ходом. Ну, це така легенда.
Теоретично це можливо, але потрібно їхати на місце, розмовляти з краєзнавцями, з істориками.
Ну що, поїхали?
Поїхали.
А як ти взагалі вважаєш, ну, дійсно могло таке бути, що от підземні ходи?
Ну, в козацьких містах, таких як Тростянець, зазвичай будували підземні ходи для того, щоб ховатися від нападів ворога.
Тростянець – місто на півдні Сумської області, розташоване на берегах річки Боромля. Як село Тростянець відоме з документів 1660 року. До відміни гетьманства воно перебувало під юрисдикцією Охтирського полку, а першим власником був полковник Іван Перехрестов. У 1720 році село з околицями було подароване духівнику Петра І Тимофію Надаржинському. У середині 19 століття маєток успадкував князь Голіцин Рябчик. А пізніше, з 1874 року, його придбав один із провідних цукрозаводчиків Російської імперії Леопольд Кеніг.
Саме він перетворив Тростянець на центр своєї бізнес-імперії. У 1940 році Тростянець отримав статус міста. Продукція Тростянецької шоколадної фабрики була відома в Україні та усьому просторі колишнього СРСР. Старовинні традиції виробництва солодощів продовжуються і зараз.
На нас чекають у краєзнавчому музеї. Сергій пообіцяв привезти для експозиції про козацьку добу деякі артефакти із власної колекції.
Так сталося, що в мене є багатенько експонатів, і ми в цей музей їх подаруємо. Я думаю, це буде таке для них свято.
Добрий день!
Добрий день, Микола Степанович. Ну, <laughs> нарешті ми до вас дібралися з подарунками, тому що
Дуже радий вас у музеї.
тему козаччини ми готували і назбирали вам матеріалу. Так? І ось наші скарби. Починаю з того, що я вам обіцяв. Про це була мова.
Козацькі люльки.
Козацькі люльки, так. Да. Ось я вам три штуки, щоб воно експозиційно було у вас. А ось пута. Це якщо у вас хтось із ваших сотрудників буде вести себе, ну, не дуже, його можна десь в яму посадити, хай трошки на прив'язі посиде. Ювелірний молоточок того часу. Даю.
Між іншим, розглядаючи музей, розпитуємо і про Надаржинських.
Безпосередньо за часів Тимофія Надаржинського тут майже нічого не було збудовано, тому що весь час він знаходився в Петербурзі, в Москві. І коли помер Петро І, потім Катерина І, тільки тоді він з'являється тут, і він виїжджає до Ахтирки, де був невеличкий Свято-Троїцький монастир, і приймає постриг, і до кінця свого життя він перебуває там. Тут в Тростянці були діти. Як свідчить історія, Йосип Надаржинський, один із його п'яти синів, уже після смерті Тимофія будує перша будівля, це Благовіщенська церква в Тростянці, вочевидь, збудована, учитывая її назву, на честь батька, який також в Благовіщенському соборі в Москві. Така невеличка історія, це перша будівля. Більше будівель пов'язана уже з внуком Тимофія Надаржинського, Олексієм Надаржинським, майором.
І ми з вами знаходимося зараз в невеликому приміщенні, де є розташований музей. Це було збудовано десь між 1785 1799 роком, а це от приміщення.
Старовинний палац, у якому розташований краєзнавчий музей, а також картинна галерея, музей шоколаду та кави, був побудований нащадками Тимофія Надаржинського у середині XVIII століття. Одноповерхову будівлю у стилі класицизму суттєво перепланували за часів останнього власника Леопольда Кеніга. Тоді з'явився і другий поверх. Зараз основні приміщення палацу, зокрема простора танцювальна зала із розкішною ліпниною, використовується для проведення музичних вечорів, а також весільних церемоній.
Пані Надія вже не перший рік проводить екскурсії історичними пам'ятками Тростянця. Запитуємо у неї про палац і можливі тунелі під ним.
Коли в нас велися розкопки, даже ми досліджували наш круглий двір, то в одній із башт, це та, що біля входу праворуч, знайшли колодязь. У цьому колодязі досліджували його, думали, що саме з цього колодязя ведуть ходи до Білої церкви і до нашого палацу Голіцина. Але коли спустилися, почали досліджувати, то там були тільки виямки, такі, де можна було переховатися під час облоги, а потім вилізти і сховатися десь. Але таких підземних ходів уже за нашого часу ніхто не знаходив.
Ось вхід у підвальні приміщення палацу. Зараз там ведуться реставраційні роботи, тому нам не вдалося туди потрапити.
Ще багато недослідженого є все в підвалах в 18 столітті, можливо, в 19 столітті. Там зберігались овочі, фрукти, які на зиму використовувалися поміщиками. Ну, я скажу, що не все тільки овочі і фрукти. Там було дуже таких дивних кімнат, дуже багато.
Доки ми шукали і розпитували краєзнавців про підвали, на нас уже зачекалася тростянецька художниця Марина Шевцова. А ми втомилися. Робимо перерву на каву із виробами місцевої шоколадної фабрики та виконуємо нашу творчу місію – вручаємо арт-пошту.
Марина Шевцова народилася 1990 року у місті Тростянець. Закінчила Харківський художній ліцей та Академію мистецтв. За фахом графічний дизайнер. Основні напрямки творчості – стріт-арт, різні графічні техніки, акварель. Автор персональної експозиції акварельних етюдів та учасниця багатьох спільних виставок у Харкові та Тростянці. У 2013 році Марина була учасницею стріт-арт фестивалю «Кольорове місто» у Сумах, під час якого створила мурал із героїнею Льюїса Керрола Алісою, що й зараз прикрашає провулок Терезова.
Всесвітньо відомий художник-футурист Давид Бурлюк народився на хуторі Семиротівка у Лебединському районі. Звідти до Марини і приїхала наша арт-скринька. До неї свого листа поклав сумський митець Костянтин Аленінський, із яким ми там побували у минулих програмах.
В общем, я называю залетное письмо. Оно в духе футуризма. В общем, главное форма, над содержанием, пожалуйста, не задумываемся.
А скринька відчиняється.
Дуже цікаве оформлення. Таке, ніби цей лист летів через різні країни. Я можу достати?
Угу. А тут банківські чеки на доволі крупну суму
Ого!
іноземних банків.
Гарно. І це, здається, іноземні марки, так?
Так.
Угу. Але круто, це для мого розвитку. Я також хочу передати листа. І з маленьким таким сувенірчиком цей жолудь – це рідне дитинча цього великого дуба, який знаходиться біля маєтку Голіцина. І якщо це допомогло мені подорожувати, я хочу, щоб це допомогло комусь іншому. Один митець має свою ідею, свої бажання, свої емоції, і він може передати це іншій людині. Це ніби така ланцюг такий, який об'єднує тих людей творчих, які мешкають в нашій області.
Ну, от дивись, три будівлі. Раз, два, три.
Угу.
Три об'єкта: круглий двір, панський палац і Благовіщенська церква, збудовані Надаржинськими в один і той же самий час. Ну і велика вірогідність, знаходяться дуже близько, тому велика вірогідність, що вони зв'язані підземними ходами.
Угу. То ми можемо тоді розділити наші зусилля і, щоб не витрачати часу, я піду, наприклад, у круглий двір.
А я в Благовіщенську церкву.
Да, і ми тоді зустрінемося і Угу.
І там да, ми розпитаємо людей і зустрінемось тут.
Угу. Добре. Сьогодні цю величну браму круглого двору відкрили спеціально для нас. Але вона така важка. О! Вийшла. Ого! Круглий двір – найстаріша будівля Тростянця. Була побудована дітьми Тимофія Надаржинського у 1749 році. Важко сказати точно, чому саме тут була зведена фортеця, яка не виконувала оборонної функції. Раніше тут були конюшні, потім манеж, потім цирк, у якому виступали місцеві актори-кріпаки. А зараз тут проводяться музичні фестивалі і лицарські турніри. Цікаво подивитися, що за цими дверима і як башта виглядає всередині. Раптом там дійсно вхід у легендарні підземелля круглого двору.
У фортеці ми не знайшли нічого незвичного. Тим часом Сергій підійшов до Благовіщенської церкви, яка виявилася зачиненою.
Благовіщенська церква – одна з найстаріших споруд міста Тростянець. Її також побудували Надаржинські. Храм освятили у 1750 році. Це мурована однобанна споруда у стилі раннього класицизму з елементами бароко. Пізніше до нього була прибудована дзвіниця.
О, привіт.
Привіт.
Ну як у тебе?
Побувала в круглому дворі, нічого про підземні ходи не дізналась.
І навіть і намеків нема.
Ну, може, мені не показали.
О, ні. І в мене та сама картина, і Благовіщенська церква закрита, тому ні в кого я навіть не розпитав.
Угу.
Тому пропоную, поїхали в Нескучне, там є грот німф, і там велика вірогідність того, що ми щось знайдемо.
Угу. Добре, може, дійсно ми там щось незвичне знайдемо.
Да. Тому пропоную на Нескучне вперед.
Пішли. На одному з історичних форумів я знайшла досить сміливу версію щодо гроту німф. Йдеться там про 1708 рік, коли гетьман Мазепа об'єднався із шведським королем Карлом XII. На противагу їм цар Петро І разом із князем Меншиковим створили сумнозвісну слідчу канцелярію. Прихильників гетьмана Мазепи звозили до Лебедина та піддавали нелюдським тортурам. Тоді було закатовано близько 900 козацьких старшин і місцевих жителів та з'явилося кладовище гетьманців. Там ми побували по дорозі до Лебедина під час зйомок минулої програми. Сергій навіть зачитав уривок спогадів про ті жахливі дні.
А інших премногих урядників та значних козаків, запідозрених у прихильності їх до Мазепи через те, що вони не з'явилися на загальні збори для обрання нового гетьмана, забрано з домів їхніх і віддано на різні кари в містечко Лебедині, що близько міста Ахтирка. Карання теє було звичайним Меншикова ремеслом – колесувати, четвертувати і на палю садити. А найлегше, що його вважалося за іграшку, вішати і голови стинати.
Так от, російський самодержець не був впевнений у результаті війни проти шведів і їх союзників, козаків-мазепинців, тому начебто і наказав побудувати таємні підземні ходи між Охтиркою, Тростянцем та Лебедином, аби у разі поразки на полі бою можна було швидко відступити і непоміченим відірватися від переслідувачів. А потім, вже у 19 столітті, на місці цих напівзруйнованих підземних ходів і був збудований грот німф. Ось така досить оригінальна версія. Що ж, мусимо перевірити і її, наскільки б фантастичною вона на перший погляд не здавалася.
Мені здається, все-таки, що на цьому місці було щось і до того, і, можливо, просто кожного разу, як змінювались часи, це місце використовувалося якось по-своєму. Колись там було капище, потім там було щось інше, потім там ходи були, потім ці ходи по-іншому використовували, інші там іншої мети.
Оце і мене така думка. Це за портал в інші світи.
Головна інтрига нашої подорожі. Грот німф нас не розчарував. Сама атмосфера споруди нагадує Стоунхендж.
Грот німф розташований в урочищі Нескучне. Історики сперечаються щодо того, коли саме і для чого була зведена ця споруда. Орієнтовно вона датується початком 19 століття, а саме 1809 роком. Вважається, що споруду звели нащадки Тимофія Надаржинського на честь століття Полтавської битви. Сам грот складається з трьох об'єднаних арочних входів, що вінчалися куполом діаметром близько 10 метрів. За основною версією, грот був декоративною спорудою і використовувався для розваг власників.
Керівник лісодослідницької станції, на території якої розташований грот, розповів те, що ми навіть не сподівалися почути.
Коли я був малий, на початку 50-х років сюди приходив, то я бачив початок того підземного ходу. Правда, я там був недовго, мені було трохи, так скажімо, страшнувато. Мені казали, що там окрім мене ще хтось є. Я світив сірники, я дивився, так скажімо, а потім, коли сірники закінчувалися, я вибігав звідти на вулицю. Але той підземний хід був, і люди розповідають, що він був. Так що він був, але не такий довгий, аж не до Охтирки і не до Охтирського монастиря. Зараз ми заходимо в круглу кімнату, в якій, мабуть, при князях Голіциних і відбувалися ті театральні вистави, про які ми вже з вами говорили. Ось ці дві ніші, то там могли сидіти гості і господарі, а тут, як на сцені, могли працювати артисти, які там ту чи іншу виставу хотіли, так скажімо, показати гостям. А ось там ми бачимо вершину арочки, через яку я колись, коли був зовсім-зовсім малий, заходив у підземну кімнату, з якої і починався той підземний хід, про який ми з вами вже говорили. Звідси до кімнати буквально метра півтора-два. Кімната дуже малесенька кімната, десь вона також 2 на 3 метри, але там нависали каміння над нами, і коли я туди по підземному ходу пробував пройти, трохи далі мені ставало страшно. Я не знаю, що там воно далі було, яким він довгим був на той час. Але той хід був, і кімната підземна також була.
Це частково підтверджує розповіді, які ми чули у музеї.
Коли почали досліджувати наші підземні ходи у гротах, то знайшли кімнати, які дуже нагадували ті кімнати, де збиралися масони. Можливо, це за часів, можливо, навіть і Надаржинського існували такі ходи, бо вони дуже-дуже старі.
В народі кажуть, що начебто цей грот сполучався підземним ходом з Охтирським монастирем. Я думаю, що це не зовсім так, бо до того монастиря аж занадто далеко, потім місцевість дуже пересічена. В окремих місцях, де мав би проходити цей підземний хід, ґрунтові води залягають на глибині десь 1-2 метри. То, звичайно, там його не можна було прокласти.
Незважаючи на те, що спуски до підземель у гроті справді були, про що ми почули з перших вуст, великі сумніви викликає те, що ці тунелі сягали Лебедина чи Охтирського монастиря. Ну, ось від Лебедина до Тростянця по карті 16 сантиметрів, це у нас виходить 32
2 кілометри,
32.
кілометра, ну,
так.
Ну, не може стільки бути підземних хід.
далековато, да? До Охтирки у нас 10 сантиметрів, ну, це значить 20 кілометрів, відповідно до карти, да? І що, через річку все одно, да? І ось. Ну, теоретично 20 кілометрів копати.
Тож знову таке нереально. Тож мені здається, що аж занадто велика відстань від Лебедина до Тростянця або від Тростянця до Охтирки для того, аби можна було прокласти тут підземний хід. Мало того, на шляху цього підземного ходу чи підземних ходів там дуже багато таких перепон, які важко подолати. Це річки, це долини річок, це яри, балки, де рівень ґрунтових вод доволі близько до поверхні. І тому мені здається, що от такі великі підземні ходи, ну, навряд чи вони існували.
Але останню крапку у цьому питанні існування чи не існування підземель все-таки повинні поставити науковці.
Ніяких документів про якісь підземні ходи не було, це видумки все. Можливо, за підземні ходи були прийняті каналізаційні ходи. Іншого нічого не було і не могло бути, тому що Тростянець не був якесь невеличке село, десь біля 2000 населення. Воно не мало ніякого ні військового значення, тим більше, що по своєму географічному положенню воно знаходиться в низині. Як відомо, всі битви підбиралися на більш високих місцях. Тут не малось ніяких цінностей для того, щоб дійсно тут Від кого-то було ховатися і так далі. І підземні ходи, взагалі-то, це десь 12-15 віка, позже цим ніхто не займався. Ну і потім 19 сторіччя.
Втім, згадалися слова Сергія, які він сказав на початку нашої подорожі.
В козацьких містах, таких як Тростянець, зазвичай будували підземні ходи для того, щоб ховатися від нападів ворога.
Все-таки не дають спокою деякі дивні факти. Приміром, чому грот німф був побудований так глибоко у лісі та для чого? Куди зникли скарби Надаржинських? Можливо, цю таємницю забрав із собою до могили сам Тимофій, а кінець легенди варто шукати в Охтирському монастирі, де він прийняв схиму і пішов до Бога. Врешті-решт, дослідити тему підземель можна й за допомогою сучасного дорогого обладнання, щоб поставити остаточну крапку в питанні, існують таємні підземелля в Тростянці, чи це лише красива легенда.
Давно мрієте про оригінальне фото чи відео? Ідеальне рішення – аерозйомка. Погляньте на світ з висоти пташиного польоту. Будівництво, сферична панорама, культурні події, реклама. Знімаємо та дивуємо. Технікою, ціною, результатом. Детальна інформація на сайті aero-foto.com.ua та за телефоном на екрані.